Вранці 24 лютого в Київську область з території Білорусі увійшли російські збройні сили, які розпочали бій зі Збройними силами України. В області базується військове командування та політичний уряд України. Наприкінці березня, не досягнувши цілей із захоплення Києва, російська армія відступила з території Київської області. Згадаймо, як це було, хронологію військових дій у масштабній битві за столицю України. Вранці 24 лютого російська артилерія та ракети вразили основні цілі у Київській області, включаючи головний аеропорт Києва, міжнародний аеропорт Бориспіль. Того ж ранку російські війська успішно перетнули кордон з Україною з території Білорусі на півночі країни. У битві за Чорнобиль вони зайняли Чорнобильську АЕС, розташовану неподалік від кордону. Того ж дня рано вранці десантники висадилися в аеропорту Гостомель, потім відразу ж почали битву за аеропорт Антонов. Пізніше російських десантників було відбито українськими військами. Російські війська також намагалися висадитися у районі Київського водосховища. ЗС РФ займають селище Ріпки, місцевий аеродром, а також наступають із північного сходу від басейну Дніпра, захоплюючи аеродром Лінея. На захід від Дніпра росіяни захоплюють Красятичі, Термахівку та починають бої за Обуховичі. За словами британських офіційних осіб, після довгого супротиву зі сторони українських сил російські війська змогли напівоточити місто. Вночі 24 лютого президент України Володимир Зеленський заявив, що до Києва наближаються диверсійні групи. Тієї ночі міністр оборони США Ллойд Остін заявив у розмові з конгресменами, що деякі російські мотострілецькі підрозділи просунулися на відстань 32 кілометрів від Києва. 25 лютого. Вранці 25 лютого військово-повітряні сили Російської Федерації скидаючи бомби на центр Києва. Трохи згодом над Києвом був збитий український винищувач Су-27. Літак врізався у дев'ятиповерховий житловий комплекс, внаслідок чого будівля спалахнула. О 6:47 ранку підрозділи української армії підірвали міст через річку Тетерів під Іванковим, зупинивши колону російських танків, що наступала з Чорнобиля. Проте це не дуже допомогло, і вже Генштаб ЗСУ пізніше повідомив, що українські десантники вступили в бій з росіянами під Іванковом та Димером.
У результаті обидва селища міського типу були окуповані. Західніше росіяни взяли Блідчу та розпочали бої за Тетерівське. Просуваючись на південь, вони беруть Тальське, Мірчу, Берестянку, Здвижівку, Луб'янку та Блиставицю. Вони захопили аеропорт Гостомеля та увійшли до одноіменного міста. А східніше, на південь від Димера, ЗСРФ займають Козаровичі, Демидів, Синяк, Червоне та підійшли до Гостомелю з півночі. Вранці, всередині того ж дня, російські диверсанти, переодягнені українськими солдатами, увійшли до Оболонського району. Район розташований приблизно за 10 кілометрів від Верховної Ради. Протягом дня під час битви за Київ у кількох районах міста було чутно стрілянину. Українські офіційні особи заявляли, що стрілянина виникла внаслідок зіткнень із російськими військами. Було створено ключову зону висадки для російських військ всього за 10 кілометрів від околиць Києва. 26 лютого. Рано вранці 26 лютого російські десантники почали висадку в місті Васильків на південь від Києва, щоб зайняти чергову точку. У битві за контроль над містом почались важкі бої. Офіційні особи України стверджували, що о 1:30 ночі за місцевим часом український винищувач Су-27 збив над Васильковим російський літак Іл-76 прямо із десантниками. Тим часом Чернігів був уже більш ніж наполовину оточений, а Бородянку було захоплено. Російська армія обстріляла Троєщинський район Києва. Міст Буча-Ірпінь підірваний, щоб зупинити просування росіян до Києва на цьому напрямку. Зеленський заявив про готовність до переговорів із Росією, але не в Білорусі. А Лукашенко тим часом визнав запуск ракет по Україні з території Білорусі. 27 лютого. Російські війська захопили Ворзель, Немишаєво, Клавдієво, Тарасівку і, просуваючись уздовж траси від Бородянки, захоплюють Ваблю, Андріївку, Липівку, фіналом чого стає захоплення Макарова по річці Здвиж. Пізніше українська армія заявила, що знищила колону кадирівців із 56 танків у Гостомелі. Повідомлялося також про бої в Бучі. Українські сили зруйнували міст у місті, щоб уповільнити просування російської армії. Мер сусіднього міста Ірпінь Олександр Маркушин пізніше стверджував, що українські сили завдали поразки російським силам, що атакують місто, попередньо зруйнувавши міст між ним та Бучею.
Пізніше цього ж дня на супутникових знімках помітили велику російську колону, яка прямувала в бік Іванкова. Російські війська, що обійшли Чернігів 24 лютого, почали наближатися до Києва з північного сходу. Мер Києва Віталій Кличко заявив Associated Press, що Київ повністю оточений, що унеможливлює евакуацію громадян. Однак пізніше він відмовився від своїх коментарів, а у його офісі заявили, що він говорив образно. 28 лютого. У ніч на 28 лютого російські війська випустили ракету 9К-720 «Іскандер» по вузлу військового зв'язку на східній околиці Броварів. Британська газета The Times 28 лютого повідомила, що у Києві перебувають понад 400 бійців ПВК «Вагнер». Сповільнення наступу. Запеклі зіткнення відбулися у населених пунктах Буча, Гостомель, Ворзель, Ірпінь за 7-10 кілометрів від житлових районів Києва. За даними британської розвідки, російський наступ на Київ ув'язнув і за перші дні березня через логістичні труднощі практично не просунувся. Російські сили також обстріляли мікрорайони Русанівка та Куренівка, а також передмістя Боярка та Вишневе. 2 березня головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний пізніше заявив, що українські війська відбили Макарів. 4 березня армія Росії займає на південь від Ворзеля Михайлівку-Рубежівку, Дмитрівку та Капітанівку. Українські сили контратакували в Гостомелі, заявивши, що вони відбили місто. Говорилося, що броньована російська колона підійшла до Броварів. При цьому Інститут вивчення війни заявляв, що вони, ймовірно, прибули до шосе, що з'єднує Суми та Київ, через Ромни та Прилуки, а також шосе, що з'єднує Кролевець з Києвом через Батурин та Бобрик. Він також додав, що українські сили могли не чинити опір їхньому наступу, оскільки місцевість рівнинна та малонаселена, і деякі російські сили також могли дістатися туди, минаючи Чернігів. 6 березня в обхід Бучі росіяни зайшли до Ірпіня. При спробі наступу на село Мощун морська піхота РФ втратила щонайменше 21 військовослужбовця. 8 березня були захоплені Буча та Ірпінь. До 11 березня, незважаючи на серйозні втрати в особовому складі та техніці, російські війська продовжували облогу та бомбардування української столиці, не залишаючи планів щодо її окупації.
За даними Пентагону, російські війська стояли за 15 кілометрів від центру Києва, наступаючи з північного заходу та зі сходу. Зокрема, російська техніка була помічена в озерах. Російські війська знову зайняли Макарів, звідки вели наступ на Калинівку, Людвинівку та Вітрівку на південь від міста, на Копилов та Мотижин на південний схід, на південь від Немишаєвого були захоплені Козинці, Хмільна та Миколаївка. 13 березня був захоплений Гостомель, а пізніше села Бузова, Гореничі та Білогородка. 14 березня росіяни зайняли трасу М-06 Житомир-Київ. На схід від Києва тягнулися клешні до Великої Димерки. 24 березня Олексій Арестович, радник Офісу президента України, заявив, що Збройні сили України взяли в оточення міста Бучу, Ірпінь та Гостомель, що охопило 2,5 бригади. Міністерство оборони РФ заявило, що 27 березня знищило український ракетний склад у Плесецькому на південний захід від Києва. 28 березня мер Ірпеня повідомив про звільнення міста українською армією, проте повертатися було ще небезпечно через активні бойові дії та обстріл міста російською армією. 29 березня міністр освіти РФ Мединський заявив про скорочення російської військової активності на Київському та Чернігівському напрямках. 1 квітня ЗСУ звільнили Бородянку, Бучу та Броварський район. Проте повертатися місцевим жителям не рекомендували через велику кількість російських мін. Ну а на цьому все. Відео було зроблено за підтримки телеграм-каналу Інсайдер ЗСУ. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Також пропонуйте свої теми для відео в коментарях. Ну а ми, в свою чергу, пропонуємо вам подивитися наші минулі відео. Ну а поки ви обираєте, що подивитися, ми пішли робити нові проекти. До зустрічі!